Дуже дякую за можливість виступити. Попрошу вивести слайди. Ваш комітет завжди є у партнерстві органів місцевого самоврядування, і ми дуже коротко хочемо чітко окреслити завдання, які ми напрацювали, підготовчись до вашого, до вашого, до вашого заходу. Давайте повернемося до того, яка була суспільна домовленість в частині реформи децентралізації. Три основних ключові фактори – це фінансова стійкість, субсидіарність і чітка відповідальність виконавчої гілки влади за делеговані фінансові повноваження на місцях. Щодо ризиків, ключові ризики сьогодні. В'ячеслав Андрійович згадав інтерв'ю міністра фінансів, там була ще одна цифра, скільки є перевиконання податку на доходи фізичних осіб. Але ви там не вказано, що це з умовою сьогодні до плану. Щодо минулого року органи місцевого самоврядування Прикарпаття недоотримали близько сімсот мільйонів гривень. Але утримали рівень фінансування Збройних сил України на рівні минулого року. Ми обговорювали наступного два тижні назад роботу і ті напрямки, які сьогодні важливі. Рекомендуємо розглянути і внести в порядок денний повернення силового П Д Ф О. Мається на увазі не військового, а мається на увазі все, що було включено. Для територіальних громад Прикарпаття це близько триста мільйонів гривень. Це дозволить зміцнити оборонну безпекову складову на місцях, яка сьогодні є важлива. І наступне. Всі обговорили збереження чотири відсотки П Д Ф О, тобто ставка в розмірі шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. У нас є до вас є пропозиція дуже така індикаторна, як для народних депутатів. Наступного тижня буде розглядатися в Верховній Раді України закон одинадцять сто тридцять один, зміни до Бюджетного кодексу України в частині відновлення середньострокового планування. Внесіть, будь ласка, правку щодо збереження шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, щоб назавжди закрити цю тему. Просимо також розглянути правку щодо силового П Д Ф О, повернення в місцеві бюджети і в частині використання залишків. Наступне – це повноваження. Ми розглядали енергетичну безпеку і при розгляді, коли спілкувалися з головами територіальних громад, виникла така проблема, що якщо комунальне підприємство органу місцевого самоврядування генерує електроенергію, то воно не може іншому комунальному підприємству передати цю електроенергію. Тобто потрібно продати в мережу і з мережі купляти. В сьогоднішній час, коли ми мотивуємо органи місцевого самоврядування до децентралізації енергоресурсів, це питання може бути ключовим для додаткової мотивації. Ще один момент – це механізм погодження міжбюджетних трансфертів. Питання бурштина. Місто Київ допомогло і дало десять мільйонів гривень. Інші міста також можуть це робити. Але ми повинні зрозуміти, що ми не повинні замінювати виконавчу гілку влади в тих проблемах, які є загальноукраїнські. Щодо механізму, який сьогодні згадували всі. На рівні Івано-Франківської області ми напрацювали такий механізм, який називається «Взаємодія громад Прикарпаття в кризовій ситуації». Від звернення голови територіальної громади до регіонального відділення Асоціації міст України до звітування. І сьогодні територіальні громади станом на сьогодні вже прийняли рішення щодо допомоги бурштину в частині понад півтора мільйона гривень. Сьогодні це тринадцять вже громад.
Щодо третього блоку, який має суспільний договір, це відповідальність. Ми розуміємо, що коли делегуються або приймаються рішення, вони повинні делегуватися в частині фінансів. Два останніх показники. Перше – це зобов'язання щодо проплати поліції і охорони в частинах закладів освіти. І друге – це щодо е, отримання пільг. На це потрібно фінансування, і вони вимиваються з місцевого самоврядування. Я хочу повернутися до статті міністра фінансів. Ми дуже добре ознайомилися, і там є п'ять тез. Перше. Війна буде продовжена у дві тисячі двадцять п'ятому році. Друга теза. Бюджет має зібрати сто п'ятдесят мільярдів гривень ще до кінця року за рахунок підвищення податків. Наступна теза. Додаткова потреба на дві тисячі двадцять п'ятий – дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів. Шановні народні депутати, органи місцевого самоврядування показують свою стійкість в кризовій ситуації. Давайте зробимо суспільну домовленість про те, що нас очікуватиме у дві тисячі двадцять п'ятому році для гарантій виконання власних і делегованих повноважень на місцях.